Пацаны 11 месяцев были в АТО, а теперь, сука, бомжуют на улице.
Пам'ятаєте, промзона, царська охота, маяк, шахта – це все українські позиції поблизу Донецька, за лічені сотні метрів від бойовиків. І їх тримали, іноді днями перебуваючи під шквальним вогнем ворожих мінометів та артилерії, не в останню чергу і бійці 58-ї бригади. На тижні підрозділ урочисто зустрічали на Сумщині, куди бригаду після майже року передової відвели на перепочинок. І ось на цьому відео місце того самого перепочинку захисників країни. На облаштування пункту постійної дислокації 58-ї бригади виділили майже 300 мільйонів гривень. 100 витратили. Але хто і куди – геть не зрозуміло. На картинці видно, як з усіх можливих варіантів відпочинку нині за найтепліший воїни обирають вогнище просто неба. 28 жовтня добігає свого логічного завершення. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. Артилерійська навала. Далекобійні гаубиці бойовиків не замовкають на Приазов'ї та знову почали розстрілювати передові українські позиції на північ від окупованого Донецька.
Стратегічний бомбардувальник Ту-160 та два дальні бомбардувальники Ту-22М3 виконували польоти вздовж державного кордону України та умовно здійснювали пуски ракет.
Росія в повітряному просторі Білорусі грає м'язами проти України. ГПУ програла посіпакам Януковича. Родина Азарова вивела гектари навколо столичної землі до кіпрського офшору. Оборудку провернули вже після Революції Гідності. Втрати на фронті. Цієї доби від осколка ворожої гранати поблизу Мар'їнки загинув український воїн Сергій Алефіренко, військовослужбовець 92-ї механізованої бригади. Шестеро бійців дістали поранення на різних ділянках передової. Окупанти не припиняють обстрілювати позиції української армії з усіх калібрів. І знову найважча ситуація, котру добу поспіль на околицях Маріуполя. По Гранітному, Новотроїцькому, Павлополю та Широкиному бойовики стріляли із важких мінометів, а селище Водяне рівняли із землею снарядами зі ствольної артилерії 152-го калібру. Потужні обстріли цієї доби відновилися і на Донецькому напрямку. Під прикриттям мінометів та важкої артилерії терористи пішли у наступ на Авдіївську промзону. Втім, наші оборонці вистояли, втримали позиції і відігнали нападників, добряче прорідивши їхні наступальні шеренги. 120-ті міни також цієї доби вибухали у напрямку шахти Бутівка, селища Опитного, Майорського та Зайцево.
Літаки російських військово-космічних сил тренуються завдавати масованих авіаударів з території Білорусі по стратегічних об'єктах України. Про підготовку широкомасштабних наступальних дій Росії проти нашої країни повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. За даними наших розвідників, російські винищувачі в повітряному просторі сусідньої Білорусі проводять навчання з імітацією ракетно-бомбових ударів. Уздовж північно-західного кордону України зафіксована також робота бомбардувальників та літаків радіолокаційної підтримки. Торік схожі навчання Росія вже проводила в повітряному просторі Білорусі, і тоді основний удар, за легендою навчань, був спрямований на країни Балтії.
Стратегічний бомбардувальник Ту-160 та два дальні бомбардувальники Ту-22М3 у повітряно-космічних сил Росії, які виконували польоти вздовж державного кордону України та умовно здійснювали пуски ракет. Два фронтові бомбардувальники Су-34, що відпрацьовували навчальні питання нанесення ракетно-бомбових ударів.
Кремль причетний до спроби державного перевороту на території НАТО. На Балканах інформаційний вибух не інакше і не без диверсійної участі росіян. Візит секретаря Ради безпеки Росії до Белграда експерти пов'язують саме з намаганням Москви залагодити скандал, що розгоряється через депортацію росіян-диверсантів, котрі готували теракт у Чорногорії. Офіційна версія Росії – Патрушев поїхав до Сербії з пропозицією підписати меморандум про взаєморозуміння у сфері безпеки. От тільки візит був незапланованим і не анонсованим, а усі зустрічі проходили у закритому режимі. Минулого тижня чорногорці затримали 20 осіб, котрих запідозрили в підготовці терактів під час парламентських виборів в Україні. Як виявилося, серед затриманих були серби та росіяни. Останніх уже депортували з країни. Посольство Росії в Белграді цю інформацію назвало спекуляцією. У Кремлі взагалі мовчать, бо, мовляв, не мають достатньо інформації. Родичі в'язнів Кремля вимагають призначити відповідальну особу чи єдину структуру, які би вели переговори зі звільнення українських бранців. Із відповідним відкритим листом до адміністрації президента, СБУ, Ради нацбезпеки та МЗС сьогодні звернулися сестра Олега Сенцова, мати Станіслава Клиха, брат нещодавно затриманого кримчанина Євгена Панова, нардепи та активісти. Рідні скаржаться на брак інформації у питаннях переговорів з окупантом і на відсутність прогресу в питанні вороття їхніх рідних. Точної кількості наших бранців в Росії немає. За останніми даними, їх уже майже 4 десятки, у той час як за 2 роки звільнили лише 5 українців. Сестра Олега Сенцова впевнена, що переговори про звільнення її брата зійшли на нівець. За 8 місяців, відколи Олега перевели у колонію в Сибір, ніхто із українців навіть не спробував провідати режисера.
Ноль результатов. То есть мы не добились ничего. Ну что такое? Ну, про человека вообще забыли. Россия не отвечает на запрос о приезде к Олегу Сенцову. Так Россия и не ответит. Она все документы украинские практически все игнорит. Но почему-то в Ростове такой проблемы не было. Консул заходил. Может быть, стоит использовать ту же схему?
Я не можу сказати, що там від нас прямо такі бігають і зачиняють двері, але ця інформація дуже рідко виходить за рамки якихось дуже загальних, там, да, обнадійливих фраз. Нам кажуть про те, що, ну, Крим взагалі не входить до формату мінських обговорень.
Вибухівка у лісосмузі. Схрон боєприпасів знайшли на Дніпропетровщині. Небезпечну схованку оперативники СБУ виявили між двома житловими масивами у Кривому Розі. Боєприпаси були дбайливо загорнуті у пакети для сміття та замасковані. У схроні знайшли 7 тротилових шашок, кожна вагою 200 грамів, 10 гранат, гранатомет та майже 4 сотні патронів. Нині СБУ шукає тих, хто облаштував цю схованку. Обживаються на передовій, наче вдома. Українські військові воюють на фронті парами. Закохані разом підписують контракти і переконують, допоки вони поруч одне з одним, з ними нічого не станеться. Навіть коли за крок тріпотить трикольорова ганчірка бойовиків. Про тих, кому з милим рай і у бліндажі, Наталя Нагорна розповість.
Екстрим-тури Луганщиною. Позашляховики цю пригоду перечікують у лісі. Це випробування може пройти лише старий ЗІЛ.
Гуцулко Ксеню, я тобі
Ксенія чекає на нього на передовій, поруч з їхнім спільним бліндажем.
Мені спокійніше, що вона рядом.
Військовик розповідає, подружнє життя пішло на користь.
За останніх 3 місяці на 7 кіло поправився. Оце українська армія виділяє. Переходимо на стандарти НАТО.
Його позивний «Ніс». Його сімейна позиція має таку саму назву. Поруч сіра зона, селище Новоолександрівка. Бійці тут такі різні. Ось цей пожежник за фахом, молодший за свій автомат.
Мені 23, йому років 30, напевно.
Найстарший з позивним «Бок» раніше тримав кордон, але тимчасову лінію розмежування визнавати кордоном не бажає.
Кордон треба ставити на тому місці, де він був.
Зовсім поруч з ними Попасна, стела розбита, видно триколор самопроголошеної ДНР, але кохання і тут. Юля вийшла заміж за півроку до війни.
Ні, мені головне, що я поруч, і я знаю, що з ним буде все добре, коли я тут.
Вдома у неї двоє дітей, Сашко та Маринка. Чоловік благав не ризикувати, не послухала.
Завжди вдячний мені за мою неслухняність.
Вони жили разом у казармах і наметах, але тепер мають сімейне гніздечко, захищене настилами від мін. З коханим рай і в бліндажі. Вони намагаються обладнати тут все, аби було як вдома. На цей окремий бліндаж Юля та Льоша чекали так, як, можливо, не чекають десь на мирній території на трикімнатну квартиру.
Контракт підписали до закінчення особливого періоду. Переконують, каска не заважає пристрасному поцілунку. А бронежилет та магазини з автоматом – теплим обіймам. З Луганщини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко, Спецкор 2+2.
Сирійська опозиція в Алеппо пішла у контрнаступ проти урядових військ Башара Асада. Спецоперацію розпочали з масштабного артилерійського обстрілу. По західному Алеппо повстанці запустили понад 150 ракет та снарядів. Загинуло щонайменше 15 цивільних, ще понад сотню поранені. До підконтрольних урядовим підрозділам районів міста направили також кілька терористів-смертників на машинах, начинених вибухівкою. Генерали урядові звітують, що контрнаступ вдало відбивають. Утім, війська разом з російськими, за даними ЮНІСЕФ, воюють не лише з повстанцями. За цей місяць вони обстріляли 5 шкіл. Під час останньої атаки загинуло 22 дитини та 6 вчителів. У Москві запевняють, що все це брехня. Мовляв, російський безпілотник літав над тою школою і жодних пошкоджень будівлі не зафіксував. Десятки тисяч іракців опинилися у заручниках у ісламістів у Мосулі. За даними ООН, джихадисти ІДІЛу тримають цивільних під прицілом, аби у разі потреби використати їх як живий щит під час штурму міста іракськими військовими. Серед заручників ледь не більшість жінки та діти. Понад 230 людей бойовики вже стратили за відмову приєднатися до їхніх лав. Наступ на Мосул урядові війська Іраку за підтримки курдів та міжнародної коаліції розпочали півтора тижня тому. У бойовиків вже вдалося відвоювати кілька довколишніх селищ. Якщо ж вдасться встановити контроль над самим Мосулом, це практично означатиме розгром Ісламської держави на території Іраку. Штучна кінцівка, як справжня. У Вінниці бійцю АТО безкоштовно встановили протез ноги із надсучасним японським колінним механізмом. 20-річний хлопець дістав тяжке поранення під Попасною. І лікарі кажуть, незважаючи на складність травми, він зможе ходити, згинати ногу та навіть бігати.
За допомогою двох інструментів та пульта ортопед із Японії підлаштовує швидкість ходи під пацієнта.
Є три режими – повільний, середній і швидкий. Їх треба налаштувати і зберегти на колінному модулі, і тоді він буде сам підлаштовуватися під темп пацієнта.
20-річний Олександр Гусь, гранатометник 59-ї окремої мотопіхотної бригади, 3 місяці тому в бою під Попасною потрапив під обстріл і втратив ліву ногу. Харківські медики тричі марно намагалися приживити кінцівку.
Вночі прилетів снаряд СПГ, осколками посікло. Пробували три рази ногу мені пришивати, сосуди не лопали. І так одрізали.
Тепер боєць може не лише ходити, а й бігати. Безкоштовно виготовити нову ногу запропонували на Вінницькому протезному заводі. Механічне коліно в ній – розробка японських фахівців. Усередині протеза вмонтована надсучасна електронна система, яка працює на батарейці.
Он позволяет спускаться по лестнице, По наклонностям. И главной его особенностью является то, что он не требует в течение 2 лет заряда батареи. Этот узел аналогов не имеет. И, к сожалению, использование современных технологий не настолько часто встречается в сфере протезирования в Украине на сегодняшний день.
Ортопед Акіо Саката приїхав до Вінниці не лише налаштовувати механічну ногу, але й навчити вінницьких колег обслуговувати коліно.
Батарею не можна перезарядити самотужки, треба приїхати до фахівців і її поміняти.
Держава оплатить той виріб, який ми робимо. Пацієнт отримає виріб безкоштовно. Близько 500 тисяч буде коштувати цей протез.
До того ж, ортопед із Японії 3 дні ділився досвідом з українськими колегами. На підприємстві не приховують, такого рівня фахівці до них приїздять уперше.
Для нас це нове, цікаве, і ми старалися, навчилися. Я думаю, ми далі повноцінно зможемо з цим. Не думаю, а ми зможемо повноцінно працювати із цим механізмом.
Олександр Гуць вперше після поранення зайде в свою хату на двох ногах і зможе допомогти батькам, адже він найстарших з 5 дітей у родині. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+2.
Медаллю за жертовність та любов до України сьогодні нагородили близько 30 волонтерів з Київщини, переважно з Білої Церкви. Нагадаю, це не державна, а церковна нагорода, якою активних, героїчних та небайдужих громадян відзначає Українська православна церква Київського патріархату. Серед нагороджених і ті, хто доправляє допомогу, наприклад, оптику бійцям на самісіньку передову, і ті, хто за сотні кілометрів тримає тил для захисників. Вони шиють спідня, кікімори, в'яжуть панчохи, плетуть маскувальні сітки, сушать борщі, виготовляють вітамінні суміші та випікають різноманітні смаколики для бійців. Активісти кажуть, за 2 роки забезпечення військових на фронті стало стабільнішим, але подарунки на передовій все одно доречні. Про те, як віддячують бійці волонтерам, самі вони згадують, не ховаючи сліз.
Бійців Айдара був такий нам сюрприз. Вони вділи наші труси, сфотографувалися, виставили цю фотографію нам на Фейсбук. Це теж найкращий подарок, що вони могли нам зробити.
Підозрюваного у вбивстві цілої родини затримали правоохоронці на Полтавщині. Чоловік, дружина та їхня 38-річна донька загинули від ножових поранень у шию. Підозри впали на колишнього співмешканця жінки, яка, розірвавши з ним стосунки, переїхала до батьків. Нетверезий чоловік, раніше судимий за крадіжки та пограбування, прийшов туди на розбірки. Спочатку зарізав батьків, які намагалися захистити доньку, а потім і її. Тіла пролежали в помешканні кілька днів. Убивця не раз навідувався на місце злочину, виносив усе цінне, що можна було продати. Лихе запідозрили сусіди, подзвонили родичам і розповіли, що у хаті постійно горить світло, а на подвір'ї удень нікого не видно. Правоохоронці вийшли на слід підозрюваного, щоби затримати його на прилеглих вулицях довелося перекривати рух транспорту.
Он попытался скрыться, пригласил таксиста, который бы смог его вывести из Полтавской области. Однако ночью они были оба задержаны, и он дал признательные показания. У него изъяли, кроме того, вещи, на которых были следы крови потерпевших.
10 людей постраждали внаслідок зіткнення маршрутки з вантажівкою у Дніпрі. Двоє пасажирів в лікарні у критичному стані. Дорожня пригода трапилася вранці у годину пік, коли люди поспішали на роботу. Мікроавтобус був повен людей. Як сталося, що машина в'їхала у фуру, попитала свідків та слідчих Наталя Грищенко.
Це одна з найжвавіших транспортних магістралей у Дніпрі – вулиця Маліновського. Аварія сталася якраз у годину пік, у 8 ранку на узбіччі стояла припаркована фура і прямо у неї на повній швидкості врізалась маршрутка. Водій вантажівки розповідає, навіть не встиг побачити мікроавтобус, який летить просто на нього. Все, що почув – потужний гуркіт.
Стояла машина, в мене врізалась маршрутка. Все.
Сильно було гуркотіло?
Да, гухнуло гарно.
Сам водій маршрутки не може пояснити, що ж змусило його із лівої смуги різко взяти праворуч. Натякає лише, його нібито підрізала інша автівка.
Спросите у той машины, которая ехала в третьем ряду. Я ничего говорить не буду.
Зіткнення було такої сили, що поліції довелось діставати людей з салону маршрутки. Двері зім'яло вщент. Ця жінка сиділа в салоні ззаду, тож зазнала незначних подряпин. Вона у шоковому стані.
Ничего я не буду рассказывать, девочки, не буду. Отстаньте от меня, ради бога. Не трогайте, чтобы я тут в обморок упала.
Потерпілих з легкими травмами восьмеро, а двоє пасажирів у критичному стані. Жінка на штучній вентиляції легень у комі. Чоловіка нещодавно прооперували.
Ну, тяжкий.
Оба пациента находятся в тяжелом состоянии с черепно-мозговыми травмами, торакальной травмой и скелетной травмой. Состояние тяжелое.
У поліції відкрили кримінальне провадження, але причини аварії поки що не називають.
Предварительно мы сейчас не можем говорить о том, кто именно виноват. Это будет установлено в рамках расследования.
Проте у патрульній поліції припускають, навряд чи зіткнення сталося через погодні умови. Дорога у місті не слизька, видимість добра.
Отвлекся или не справился с управлением, и получилось то, что вы видите.
Обидва кермувальники пройшли алкотест. Вони були тверезими. В поліції просять відгукнутись усіх водіїв, що стали свідками аварії. Особливо розраховують на записи відеореєстраторів. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, спецкор 2+2.
Один чоловік загинув минулої ночі у столиці внаслідок зіткнення швидкої допомоги та легковика «Рено». Машини не розминулися на великому перехресті проспекту Лобановського та вулиці Кіровоградської. Хто винен в аварії, слідчі поки що сказати не можуть. Свідки кажуть, що машини рухалися, коли на обох світлофорах миготів жовтий, а сирену водій швидкої начебто увімкнув вже на самому перехресті, після чого за мить, власне, і сталося зіткнення. Легковик далі відкинуло на стовп. Карета швидкої від удару перекинулася. У ній були лікар та водій. Обидва зазнали неважких травм, як і пасажири легковика. От водія «Рено» врятувати не вдалося. Він помер дорогою до лікарні.
Їхали з мігалкою і з сиреною. На жовте світло вже проскакували, а машина Рено стояла, по-моєму, з Кіровоградської. Він почав рухатися. Не знаю, як він не чув, що ми... Він тільки на жовтий почав рушати, а ми на жовтий проскакували. Ну, в принципі, ми теж прямо напроти нас, і наш водій його вдарив.
Винуватця масштабної аварії в Одесі досі не затримали. Його вже другу добу шукають правоохоронці. За неофіційною інформацією, 21-річний Магомед Берсанов та двоє пасажирів уже за кордоном. У ДТП, яку спричинив водій позашляховика БМВ під час нічних перегонів Одесою, загинуло двоє людей. Постраждали іще четверо.
Президент клубу дзюдо одразу впізнав на фото з водійського посвідчення свого колишнього підопічного Магомеда Берсанова. Каже, ще підлітком хлопець покинув олімпійський вид спорту і подався у бої без правил.
Там задача победить любой ценой, там, используя все, что можно, все, что нельзя, там ударная техника. То есть такое достаточно, я называю это как грязные виды спорта, где не соблюдается вот <clears throat> этот этика поведения.
Посвідчення Берсанова знайшли в понівеченому позашляховику. Ймовірно, молодики влаштували перегони, протаранили «Москвич», збили людей на зупинці, а потім ще й кидалися з ножем на перехожих.
Надо просто быть, ну, по-мужски, просто прийти с повинной, понести соответствующее наказание. Таким образом, по крайней мере, ну, сегодня на всю чеченскую диаспору города получается такое большое пятно.
Від винуватця аварії, який за чутками уже за межами України, постраждалим марно сподіватися ні на вибачення, ні на підтримку. Натомість одесити вже другу добу масово йдуть на станцію переливання крові. У черги шикуються сотні донорів.
Очень сильно всколыхнуло одесситов, вот, потому что, то есть, такое очень негативное происшествие с большим количеством жертв, это такое крайне редко случается и тяжело переносится. И поэтому я приехал сдать кровь, чтобы помочь человеку с кровью.
Напередодні родичі одного з постраждалих Андрія Воротинцева, якому ампутували ногу, звернулися через соцмережі з проханням здати кров рідкісної четвертої позитивної групи. Медики ж кажуть, кров потрібна всяка.
Но мы просим приходить людей с другой группой крови, потому что нуждаться будут не только в компонентах крови, но и в препаратах крови. Там групповая принадлежность не учитывается.
Зранку одного постраждалого перевели до приватної клініки. Андрія Воротинцева готують відправити до військового шпиталю, де лікарі намагатимуться врятувати від ампутації другу ногу. Покращення стану лікарі констатують і у найважчої травмованої жінки. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, спецкор 2+2.
Групу автокрадіїв, що спеціалізувались виключно на машинах преміум класу, затримали правоохоронці в Конотопі. Четверо чоловіків з Київщини та Сумщини викрадали переважно дорогезні позашляховики. Лише у Конотопі зловмисники викрали дві вартісні «Тойоти». Погоріли ж на третій спробі. Власник позашляховика вчасно помітив, як біля його автівки тупцюють підозрілі особи в рукавичках, і викликав поліцію. Під час затримання у чоловіків вилучили спеціальні пристрої, зокрема і для відімкнення сигналізації та інших систем автозахисту.
Це дуже дороговартісна апаратура. В інтернеті до 22 тисяч доларів США стоїть тільки такий сканер. Всі затримані, раніше неодноразово судимі за тяжкі та особливо тяжкі злочини, в тому числі там і розбійні напади.
Половину земель у заповідній Кончі-Заспі під Києвом до кіпрського офшору вивела родина Азарова вже після Революції Гідності. Сусід екс-прем'єра утікача, ще один колишній регіонал Смітюх, добудував на пляжі озера Конча розкішний палац. Ті, хто колись мали владу і за безцінь приватизували 11 гектарів державного санаторію, залишилися безкарними і вже після Майдану через суд вони спромоглися закріпити за собою заповідні землі навіки. Як так вийшло, що Генпрокуратура провалила судову тяганину з посіпаками Януковича, Валентина Мудрик досліджувала.
Особняк сина Азарова. Цей будинок за парканом можна побачити лише з повітря. Майже гектар землі серед сосон у заповіднику Конча-Заспа. Тут, кажуть, відпочивав і сам Микола Янович. Тепер у цієї землі є новий загадковий власник. Він живе на Кіпрі у місті Ларнака на вулиці Дромолаксія. З'ясувати, яким чином земля перейшла в офшор, намагаємося телефоном у самого Миколи Азарова.
Николай, доброе утро. Доброе. Николай Янович, я из Киева, журналист, по поводу...
11 гектарів санаторію Кабміну придбали за 33 тисячі гривень. Цю оборудку Азаров і наближені до нього провернули ще за часів президентства Кучми. Передачу заповідника кооперативу забудовників «Південний» Київрада закріпила своїм рішенням у 2004-му. Був і бонус. Одна ділянка під номером 23 сину Азарова дісталася безкоштовно. Як і за часів Януковича, сторонніх сюди не пускають. До котеджів регіоналів заходимо з боку пляжу, де охорони немає. І ось вона, ділянка сина Азарова.
Я не знаю, чей этот дом. Мы 2 года здесь стоим и никого не видели, не слышали. То есть дом пустой абсолютно.
Охоронець зізнається, зарплату отримує вчасно від приватної фірми, з ким в неї договір не знає. Цю ділянку спецкор знаходить в кадастрі. Виявляється, ще рік тому її розділили навпіл. Одна частина належить Азарову-молодшому, друга – ТОВ «Тера Естейт». Згідно з Держреєстром нерухомості, у Києві ця фірма зареєстрована в одному з підвалів багатоповерхівки. Однак там про землі в Кончі вперше чують.
Я не знаю, ми якраз з'їжджаємо, ми Орендували це приміщення.
А в кого ви орендували?
ОСББ.
Покажите Азарова, покажите.
Але дізнатися власників цієї фірми неможливо. Їхні прізвища приховані. У держреєстрі лише вказані офшорна адреса на Кіпрі та керівник – 32-річний Володимир Ліпара, родом з Донецька. У соцмережі він вказує, що живе в Італії. Зв'язуємося з братом Ліпари. Той підтверджує, що Володимир виїхав з України одразу після Майдану і йому належить 1% акцій. Брата він виправдовує і запевняє, виведення майна на Кіпр відбулося законно.
Ваш брат, собственник земли Азарова.
Не он, не лично. Я передал ему ваш телефон.
А чим ваш брат займається?
В данный момент без понятия.
У Генпрокуратурі обіцяли розібратися із незаконною приватизацією заповідника Конча-Заспа вже двічі, після двох революцій – Помаранчевої та Гідності. Остання судова тяганина тривала весь 2015-й. Була непублічною, отже про рішення досі ніхто не знав. А виявляється, що Вищий апеляційний господарський суд ухвалив рішення на користь регіоналів. Оскарженню воно не підлягає.
Розглядаючи справу всебічно, повно та об'єктивно, суд постановив касаційну скаргу заступника прокурора міста Києва залишити без задоволення.
Коментувати це рішення в Генпрокуратурі відмовляються. На запит спецкору відповідають коротко. Ділянка Азарова досі під арештом. Радник МВС Антон Геращенко припускає про те, що землю вивели в офшор, слідчі могли і не знати.
Я думаю, что это была попытка запутать следы, усложнить следствие. Когда это земля, то оно находится здесь. Если будет решение суда, которое признает, что эта земля была получена Алексеем Азаровым незаконно или для ее приобретения использовались средства, полученные преступным путем, то сделка может быть признана незаконной, фиктивной, и решением суда эта собственность может быть возвращена государству.
Але поки що держава не хоче зупинити навіть забудову на березі озера Конча. По сусідству з азарівськими володіннями просто на пляжі завершує будівництво колишній регіонал Григорій Смітюх. Цю ділянку він теж отримав 12 років тому. Будуватися почав у 2014-му, перекривши тим самим прохід до води. Тоді спецкор звертався до державних інспекторів з проханням перевірити законність цього будівництва.
Виїжджав інспектор до об'єкту, його не допустили, написали на сприяння до управління Голосіївської міліції ще тоді. Реакції на сьогоднішній день від них немає. І у нас вже перевірка, термін сплив. Якби були нові звернення, виїжджали б ще раз інспектори.
Поки чиновники чекають нових звернень, Смітюх на пляжі не тільки звів великий будинок, а й город облаштував. Втім, коментувати він нічого не хоче. За тиждень численних телефонних дзвінків екс-регіонал відповів лише раз. Телеканал 1+1, телевізійна служба новин, Валентина Мудрик, журналіст. Тим часом навіть з пляжу, шматок якого за кадастром все ще належить київській громаді, охорона нас проганяє. Зупинити зйомку їм не вдається, але чоловіки з собакою вже пильно стежать, аби вглиб території ВІП-забудовників сторонні більше не пройшли. Валентина Мудрик, Іван Головач, Павел Мяснов, спецкор 2+2.
На тім нині ставимо три крапки. Мирного всім завершення тижня, аж надто українським воїнам на фронті. Там режим існування цілодобовий і безперервний. Дякую, що довіряєте, і до зустрічі у понеділок.